Всім привіт! Сьогодні 4 листопада, понеділок, і як і обіцяла, сьогодні ми будемо висаджувати наші саджанці, які вчора ми отримали від сім'ї Ткаченко. І зараз будемо з вами садити. Ось у нас вже заготовлена була яма, деякі саджанці ми вже посадили. Тому і тут уже яма в нас заготовлена. Всипали ми сюди вже трішки перегною. Так. Працюємо ми знову нашою лопатою Фіскарс, яка береш в руки і сама все робить. Так, всипали землі. Зараз будемо додавати ще відро перегною. Так, всипаємо знову в нашу яму. Трішки перемішаємо. Додамо ще землі. Додамо ще відро перегною. Забули перемішати. Трішки перемішаємо.
Всипаємо наш перегній. Зверху присипемо ще землею. І перемішаємо це все. Всипали знову перегною, присипали землею. Так, зараз ми наберемо. Тут у нас є попіль. Посипемо сюди в ямку теж. І попелю ми додали з півлітри і грам 200 додаємо міндобрива. І знову все ретельно перемішаємо в нашій ямці. Ось таким чином ми все перемішали. Зараз ми це все притрамбуємо легенько, притолочимо. Все, що ми там намішали. Зверху потім присипемо чистою землею, щоб коли ми будемо ставити наш саджанець, корінь не торкався до усіх наших добавок. Ось так. Тепер присипаємо зверху землею.
І зараз будемо садити наш саджанець. Ось в мене є така паличка-орієнтир, по якій ми будемо зараз садити наш саджанець. Садимо ми зльот. Садимо так, щоб він не виступав. Зараз поставимо таблетки інспіратор під корінь. Ось так ми наш саджанець зрівняли, щоб він не виступав тої нашої палички. Ось так ми прикрили наш саджанець. І зараз легенько будемо знову притолочувати.
Ось так. І зараз будемо поливати. І ще одне відро води, хай ця трішки впитається в землю, і знову трішки притрусимо землею. Ось таким чином ми садимо наші саджанці. Поки ми досаджували наші саджанці новинки, гляньте, яке небо у нас. Дуже холодно, сильний вітер зривається, таке відчуття, що до ранку має бути вже сильний мороз, або, можливо, і сніг. Дуже холодно. І зараз швиденько вам ще пройдусь, покажу ось наші новинки. Ми вже їх всі повисаджували. Перше у нас тут кишмиш Red King. Тут у нас Xidlis Nirvana. Далі у нас тут кишмиш Прістін. Тут у нас уже посаджена Сюзана. Тут Суперляля. Тут Велюр. Байконур ось тут у нас. Це наш котик. <laughs> Ландиш ось тут у нас. Оплот. Клубнічний. Дубовський розовий. Віталіно. Тайсон. Помпеї. Шакіра. Тут наш Каталея, який в подарунок нам подарували. Ось тут у нас кишмиш Чорнобаївка. Ось тут у нас взльот, який я вам показувала, як садила. І ось тут у нас Кузьміч. Щойно ми завершили нашу посадку. Ще зараз прикидаємо землею, як водичка втягнеться. І думаю, що вже на днях, судячи по погоді, то ми будемо наші саджанці вкривати землею, готувати їх до зими. Ось такі новинки ми вже маємо. Ось так.
Ось таким чином ми висаджуємо наші саджанці. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас, тому залишайтесь на каналі, а хто не підписаний, ще підписуйтесь. Всім мирного неба! До зустрічі у новому відео!